Розріжу. Виріжу з неї серцевину оцю. Так. Не соложу, нічого, не буду додавати сахару. Половинки виріжу. Видушу сюди, де в мене був желатин. Отак, небагато. Наверно, отак все. Розколотила, мабуть, вже. Тепер, мабуть, так подобається. Тепер тако трошки оце полию. І далі її поріжу. Отак. І поливаю його далі. Вроде б сніжне ком'я, да? Це кориця. Так, ну що, пробую свій десерт. Дуже хочу. Чесне слово, можу з'їсти все, навіть не спинитися. Це так смачно, що забуваєш, що ти на цьому світі. Думаєш, що ти вже десь в раю, в грушевому раю. Ідею, беріть ідею, а готуйте вже як самі хочете.